Слава Україні! Добрий день, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні друге червня. Проживаю я на півдні Вінниччини. І сьогодні розпочну нормувати сливу. Дане дерево сорт слива панська, привита на аличі, має такий розвиток і такі плоди. В першу чергу, приступаючи до нормування плодів, я буду вибирати такі двойники, видаляти, отакі деформовані. Він теж був двойник, він почав ось довсихати. Менші за розміром, вони вже самі осипаються, частково от видно, які менші. Їх так легенько тільки торкаєш, і вони опадають. Я коли нормую, не жалкую залишати, бо прийдеться тоді другий раз ще. Ось тут такі сердечка. Бо прийдеться тоді ще другий раз нормувати. Отак залишаю приблизно на такій відстані. І то вони ще, ще якась одна-дві ще опадуть. От така маленька, така, от, бо це був двойничок сухий, він буде травмуватися. Так само, от як і це. Подальше ця частина, вона зараз вже видно, що вона жовтіє, буде всухати, ставати менше і буде робити в цьому місці рану. В цьому місці буде рана, будуть попадати інфекції, плід буде хворіти і все рівно він не визріє якісним, здоровим і красивим. Буде кволим і хворим. То краще зараз його видалити, залишати тільки здорові, недеформовані плоди. От в такому місці три штуки, все рівно багато залишаємо чим поменше на розмір визрівшого плода, плоду, щоб було місце, щоб не, не торкалися один плід другого, щоб не було інфекції. І отак приблизно нормую. Може, тут буде краще видно. От так як залишати, це все рівно забагато. Забагато. Чим менше плодів, тим вони будуть більшого розміру, яскравішого кольору.
Приблизно так. Можете бачити скільки цих сердечок, чи дупок, двойничків, як то на них каже. Такі от. Все видаляю. Приблизно так. Буду продовжувати на остальних всіх сливах. Не диплоїдних. Зараз я підійду, покажу, які мають розмір диплоїдних слив, яких, які я вже понормував. Багато запитують, чи потрібно нормувати плоди, не тільки слив, будь-яких других культур. Можна і не нормувати плоди, якщо для себе. Дерево саме чисте, плоди будуть, правда, меншого розміру. Але є одна проблема. Я хочу вам поділитися з нею. От у нас є це слива, слива, це панська, привита на поміселекті. Одна із моїх перших дерев, таку я сформував, щоб добре було рвати. Ні по якій формулі, так сформував собі, щоб для удобства. Дуже вигідно. Дивіться, от у нас є такі грони, китиці, як правильно сказати, слив. Зараз вони не опадають. Але якщо буде так само і ця, ну і кругом, от подивіться, як багато, їх дуже багато, дуже багато, отако, я покажу від сонця. Дуже багато. І коли буде сира погода, в нас відразу тут почнуться інфекції і хвороби. Тут зовсім немає провітрювання. Не продуває вітер, буде сирість, і вони почнуть, звісно, ці всі плоди жовкнути, але вони відразу почнуть обпадати. І в всіх місцях, де така сливка доторкається одна до одної, вони почнуть хворіти. Це вже роками провірено. Тому, коли ми обірвемо, ми звільнимо дерево від цієї дуже серйозної проблеми. Зараз я таку десь постараюся на сонце вище таку вилізу, щоб було видно гарно. От такі місця, дивіться. Тут слив дуже багато, дуже багато, подивіться. В будь-якому місці. І вони почнуть хворіти. Тому все ж таки, якщо ви маєте вільний час, хоч трі, трошки допоможіть дереву.
Можете бачити, якщо таке навантаження, приросту ні на якій гілці нема. А нам потрібно, щоб був молодий приріст. Приросту не дасть, бо дуже сильне навантаження. Коли ми розвантажимо, то почне дерево рости. Дуже добре зробив от такі санки садові. Перетягую за ручку. Можна обривати, ставати як на нижній такий, як правильно сказати, щабель. І можна знизу обривати чуть-чуть вище, ще вище. І от з такої висоти верхньої я дістаю до вершка, стою і обриваю. Ну, на даний час нормую плоди. Це не на драбині стояти, що гойдаєшся, балансуєш, а тут стоїш надіжно. Хороша така приспособа для саду. Плоїдна слива комета після нормування. Все рівно дивіться, деякі плоди ще саме дерево щищається. Дуже добре. Чим менше плодів, тим краще. Такий його розмір. Це саме перше, що достигає в мене в саду. Це комета. Сонечко світить по такому не видно. Достойний розмір. Вони ще будуть визрівати і будуть мати гарний коль, гарний розмір і гарний насичений колір. І я все рівно ходжу, пропустив. От п'ять штук. Дивіться. Раз, два, три. Зараз три видалю. В цьому місці пропустив. І так перевіряю. Бо має бути визрівший плід, не торкатися один одного. Вільно має бути між ними. Тоді буде гарно розвиватися без хвороб. Так. Наче поки не видно ніяких захворювань. Слава Богу. Ренклод Альтана. Такий має розмір. Також, бачите, місцями позалишав побільше, але кажу, я буду ходити ще і видаляти. Отакий розмір. Це великі сливи, достигають пізніше трішки.
І вони наберуться дуже гарного кольору. Отакі плоди. Я думаю, це достойні будуть плоди. Бербанк гігант. Такий має розмір. Починає також стрімко набирати розмір він. Почало ставати тепліше. Час від часу поливаємо. Капельне зрошення у мене тут є. Ну, ще ось давайте пройдусь, покажу. Перше плодоношення буде Анжеліни. Самий пізній сорт, от таке, такий розмір. Так, шарафуга. Не знаю, яке це сигнальне плодоношення. Такі плоди. Видно, скільки було. Хвостиків я повидаляв. Багато. І все рівно забагато залишив. Хочеться скуштувати цього сорта хвальонного. Так, зараз підійду, поки тут. Це що у нас Double Dandy? Ні, це Flower Queen. Flower Queen. Десь теж я бачив є. Це теж сигнальне плодоношення. Отакі. Слив у мене дуже багато сортів, дуже насадив. Що буде достигати, буду вас інформувати. Думаю, ця інформація стане вам в пригоді. Бажаю всім своїм підписникам та гостям мого каналу міцного здоров'я та мирного неба. Не забуваємося підписуватись на мій канал та ставити вподобайки.